В Одеській області активно створюються умови для фальсифікації результатів виборів. Вже зафіксовані перші такі випадки у місті Котовську та Балті. Ситуацію розслідують правоохоронні органи. Як саме готуються фальсифікації, дізналась Ірина Мунтян.
Це заява мешканців міста Котовська, які нібито за станом здоров'я бажають проголосувати вдома. Але у них є одна особливість. Серед сорока трьох заяв майже кожна друга написана однаковим почерком. На медичних довідках, які до них додаються, відсутні дати видачі медичного документа.
При обследовании участковой комиссии пятьсот одиннадцать ноль пятьдесят семь, которая расположена в военном городке города Котовска, улица Самборского, вот, участковая комиссия, э, при обследовании доверенными лицами было обнаружено наличие сорока трех справок, которые выписаны Центральной э, Котовской больницей районной, вот, с различными диагнозами, но э, с одинаково написанными заявлениями, и справки не имеют ни входящего номера, ни даты.
Це не єдиний зафіксований випадок. Аналогічні підготовки до фальсифікації були виявлені на дільниці загальноосвітньої школи номер один у місті Балта.
Были обнаружены двадцать три справки с различными датами выдачи. Значит, они были обнаружены двадцать третьего числа, но справки уже лежали в участковой комиссии, выписанные двадцать четвёртым, двадцать пятым, двадцать шестым, двадцать седьмым числом, вот, э, которые дают право голосовать в течение недели и дают право болеть в течение недели. То есть прогнозируемый, э, прогнозируемая болезнь двадцать третьего, прогнозируемая на двадцать седьмого.
Перелом шийки стегна, інвалідність, догляд за лежачим хворим – це лише деякі з причин відсутності виборців на своїх дільницях. Однак, чи співпадають ці дані з фактичним фізичним станом, невідомо. Наша знімальна група намагалася зустрітися з лікарем Котовської районної лікарні Сергієм Мукан. Але того, на жаль, на робочому місці журналісти не застали.
Технологии фальсификации выборов, э, скажем так, будут массовыми по всей Украине, потому что только в сто тридцать седьмом округе практически везде, на всех участках появились такие справки э, в количестве сорок, пятьдесят, шестьдесят. Есть участки, где, собственно говоря, э, скажем так, сельские населенные пункты, где э, население превышает свыше двухсот человек, справок достигает до шестидесяти, до семидесяти справок.
Цікаво, що голова дільничної виборчої комісії Ірина Єфимова коментувати інцидент при появі знімальної групи відмовилась. Причина банальна – особисте небажання розмовляти із журналістом. Так а почему вы все-таки на камеру не хотите с нами?
А зачем? Ну, потому что не хочу.
Зафіксувати майбутні фальсифікації, схоже, теж буде неможливо. Для цього теж проводяться необхідні підготовки.
Видеокамеры установлены неправильно. Видеокамеры некоторые есть вообще не работают. А мы проверили всего лишь пятнадцать-семнадцать дільниць.
До того ж з'являється повідомлення про те, що агітація виборців за того чи іншого кандидата буде проводитися безпосередньо двадцять восьмого жовтня.
Сейчас уже готовятся автобусы, э, которые будут подвозить людей к избирательным участкам. И в ходе э, движения автобусов будет проводиться агитационная работа за того или иного кандидата, естественно, за провластвующего кандидата.
За таких обставин все більше з'являється підстав для підозри. Вибори без залучення правоохоронних та судових органів не минуться. Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».